Добрий день. Після короткої паузи хочемо нагадати вам, що сьогодні, чергово нагадати, що сьогодні внаслідок, власне, сутичок між активістами Вінницького Євромайдану, які намагалися сьогодні пройти на засідання Вінницької облради, яке ставило на повістку денну відставку, власне, голови Вінницької облради, намагалися потрапити всередину, оскільки їх не пускали правоохоронці, і внаслідок от таких от сутичок постраждало мінімум 7 правоохоронців і один активіст, як мінімум один активіст. От і з ним ми і поговоримо. Це Ігор Басюк, активіст і волонтер, якому, власне, сьогодні зламали руку. Ігоре, добрий день, чи чуєте ви нас? Ігоре?
Я вас чую.
Чи можете показати руку? А, я бачу трошки. Так.
Ну, по-перше, хочу вам сказати, що рука не зламана, там травмований просто цей сам суглоб, ну, сустав, ну, великий набряк там, то тому наклали гіпс і сказали відпочивати, не рухати, і дали лікування призначили. Тобто рука не зламана, але єдине, що мене обурило під час прослуховування цього ефіру, що принаймні один активіст, це навпаки, один міліціонер, який не в реанімації, майор, якого просто була роздерта голова, йому зшили, скобки наставили, а 7 активістів однозначно я бачив особисто в лікарні. Тобто ця інформація, дезінформація, яку видає Міністерство внутрішніх справ Вінницької області, це взагалі обурює, тому що 7 чи 3 чоловіка їхали зі мною в швидкій. Потім нас перевезли в лікарню на Київську, розумієте? А де вони взяли, що один активіст і семеро міліціянтів, ну це не зрозуміло.
Можете повторити, тому що погано вас було чути, скільки людей постраждало, скільки знаходяться нині у лікарні? Та?
Зараз краще вже чути мене? Краще чути мене?
Тепер краще, так.
Значить, у лікарні, коли я був, доставлений швидкою, то принаймні поки під'їжджала швидка, нас всіх надавали першу допомогу в кареті швидкої, яка безпосередньо стояла біля облради. Тобто під'їхала спочатку одна, відвезли хлопця з ушкодженням очей в обласну клінічну лікарню імені Пирогова, потім ще одному надали допомогу, у нього порізані руки були, потім відвезли мене, тобто принаймні семеро постраждалих я нарахував особисто. А одного міліціянта пораненого, да, дійсно ми бачили в травмпункті на київській лікарні. Йому зашили голову, в нього була розсічена брова. Ніякій реанімації не лежав, він зі мною спілкувався, сиділи ми півгодини, чекали рентгенівських знімків. Тобто цю дезінформацію, яку видає УВС області, ну це просто обурює, розумієте, коли ти сам був це бачив, і така інформація оприлюднюється, зовсім неправдива.
Угу. Тобто 7 активістів постраждало і лише один представник, ну ви бачили лише одного представника правоохоронців, правильно?
Да. Ми нарахували потім ще ну, знаєте, що це було все так спонтанно, відбувалося все швидко, що ми вже ввечері так, ну, обмінювалися дзвінками, хто де бачив кого поранено, то що ми будуть, як завжди, ну, скривати ці факти поранень активістів, а міліціянтів, звичайно, буде дуже багато у нас травмованих. Ось, то ми нарахували близько 10, ті, що звернулися в швидку карету швидкої допомоги.
Так 7 чи 10?
7 я особисто бачив травмованих, а ми нарахували вже 10.
Угу. Угу. Добре, розкажіть, за яких обставин вам зламали руку?
Ну, рука не зламана, я наголошую, рука не зламана, просто травмований суглоб, і руку не зламали, тому що, значить, ми були в списках на сесію обласної ради, то, що говорив представник «Свободи», і то, що говорила очільниця цього прес-центру УМВС області. Списки були подані, ви розумієте, і ті люди, які мали пройти, навіть депутати з районних рад, які мали бути присутні, їх також не відпускали. Я не думаю, що то є екстремісти чи ті бандогрупування, які нас назвав голова обласної адміністрації пан Олійник. Просто не пускали нікого взагалі, ну, без виключень, без всяких там на то правових підстав. Навіть помічник депутата обласної ради і голови обласної ради підняли вверх посвідчення, проходили і їх просто не пропускали, стали в щільне кільце. Тобто, розумієте, що наші права були порушені недопусканням нас до засідання сесії обласної ради. Але ті, вибачте, анекдоти, що розказує УМВС області, що було прийнято рішення про закриту сесію, о 8 ранку я проїжджаючи, бо ми сьогодні ще як автомайдан проводили акцію, встановлювали прапір «Воїни світла» на могилах загиблих наших героїв. І цей автомайдан, цю акцію провели по всій Україні. Тому дуже рано вранці мені треба було відправити ці прапори на інші області з Вінниччини. І я, проїжджаю повз обласної ради, вже було стягнуто купа техніки. Наприклад, де взялись ті кугуари, які мають бути на війні, які приїхали з кулеметами розганяти мирних мітингувальників. І на запитання до очільника Ягуару Вінницької області, що вони тут роблять, ми на ротації. А хто вам дав наказ? Ви ж не підчиняєтеся нашій обласній УМВС області. Він мені відповів, безпосередньо дав наказ начальник УМВС області. Розумієте? Тобто кугуари пригнали для розгону мирних мітингувальників за наказом начальника УМВС області. Далі, тоді, коли ми підійшли до дверей облради, щоб пройти, безпосередньо на запитання, чому нас не пропускають, всі казали, нам є наказ. І так я по щаблям дійшов вже аж до дверей, і коли вже останній перший заступник очільника області сказав, що в мене є начальство, мені дало наказ нікого не пропускати, ну тут же ясно, хто цей наказ віддавав, хто може бути у першого заступника начальником, розумієте?
Угу.
Конкретно фамілію Моринця не називав ніхто, але якщо перший заступник УМВС області по зв'язках з громадськістю каже на камеру, що мені дав наказ мій начальник нікого не пропускати на сесію, що тут не зрозуміло, хто йому дав такий наказ?
Добре, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, активісти прийшли на засідання, власне, облради із світлошумовими гранатами, шинами?
Значить, світлошумові гранати кидали самі міліціонери, провокуючи всякі поштовхи. Тобто шумові гранати взривалися під стінами обласної адміністрації, під дверима.
Угу.
І коли стояв я внизу, чи там збоку, чи всі знімали на відео, ніяка граната не пролітала. Тобто вони самі собі кидали під ноги біля дверей.
Тобто, на вашу думку, ті мітингувальники, які от намагалися зайти, це був мирний протест, чи це вони...
Звичайно, мирний протест, ніякого штурму не було.
Тобто...
Ми були запрошені, ми були зареєстровані, нас мали пропустити.
Угу.
Але вони передбачили те, що буде конфлікт, тому що, вибачте, коли півроку майже ці риги, я їх називаю їх
Ну, я просто поясню вам, тому що ми от щойно спілкувалися
Я слухав уважно цю казочку, що агресивно налаштовані люди, вибачте, депутати районних рад, це, голови районних рад, це агресивно налаштовані люди, ті бабусі, пенсіонери, які хотіли про це агресивно налаштовані люди.
Слухали, так?
І як сказав пан Олійник у своєму Фейсбуці, що це групка екстремістів чи терористів. Да, я зараз просто маю інший вигляд зовнішній, бо я тільки зі Сходу повернувся, і вже майже півроку я знаходжусь там, періодично вожу вантажі, знаходжусь в одному із батальйонів зараз на Сході. І мене просто в обличчя після подій Майдану мало хто вже запам'ятав, тому що майже півроку я був комендантом Вінницького Майдану, тільки не Євромайдану. Не путайте різні речі, в нас немає в Вінниці Євромайдану. Євромайдан – це той фантомний Євромайдан, який відправив Гройсмана на Київ. У нас є Народний Майдан Вінниччини. Є навіть така громадська організація зареєстрована. Ще раз повторю, Народний Майдан Вінниччини. Євромайдану в нас не було і нема. Ось. Так що, будучи комендантом цього Майдану, люди мене знали в обличчя, а зараз з бородою і трошки інша зачіска не впізнали. І вранці, коли я під'їхав о 8 під будівлю облради, спитав, що це таке. Та це добре, не будемо допускати, бо тут має бути щось таке. Розумієте, прості міліціянти. Вони ж не знають мене в лице, не знають, хто я такий.
Дуже погано вас чути, я перепрошую. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється Народний Майдан Вінниччини від Євромайдану Вінниччини? Добре.
Народний Майдан Вінниччини – це є громадська організація, який був створений ще в лютому місяці після побиття, після перших жертв на Майдані. І він ніякого відношення до того Євромайдану, який делегував нашого пана Гройсмана на Київ, відношення немає. Це зовсім інша Інша структура і інша категорія людей. На базі Народного майдану Вінниччина створено у Вінниччині громадський альянс, куди входять всі активні громадські організації. Це і Автомайдан, і афганці.
Добре, чим Народний майдан Вінниччини не задоволений, якими діями губернатора не задоволений Народний майдан Вінниччини?
Ну, по-перше, особисто я спілкувався неодноразово з губернатором, коли в перший день, коли його поставили, опять же, ми ж його приймали на Майдані, він вийшов до народу, сказав, що я буду з народом, буду перший, хто, я судився з регіоналами, це його слова, я з ними пройшов суди, і я буду продовжувати це. Ні одна регіональна морда не буде працювати в обласній, в апараті і взагалі. Що змінилося? Він прикриває ім'ям держави регіоналів, які залишилися у владі. Були кадрові зміни в охороні здоров'я, які ініціював Свитко Сергій Михайлович, що обурило не тільки громадськість, а взагалі це піднялася така проблема на всю Україну, тому що громадськість виставила своє вето, недовіру, наприклад, тому же Власюку, який МСЕКом керує уже.
Так ви не задоволені діями голови Вінницької облради чи голови Вінницької обладміністрації?
Ні, голова... Мали знімати голову Вінницької обласної ради, тому що Свитко наступив на мозольці гідрі регіональній, яка залишилася у нас у владі.
Так.
В лютому місяці, коли тікав з ганьбою наш губернатор, коли тікав з ганьбою голова обласної ради, на Майдані було визначено, що головою обласної ради, люди всі проголосували, буде Свитко Сергій Михайлович. Він активно почав діяти з вимогами Майдану, впроваджувати їх у життя на своїй посаді в обласній раді. Але ця гідра, ну, ці регіонали, які залишилися всі на своїх місцях, заважали йому робити навіть, проводити позачергові сесії і взагалі сесії, не приходили, саботували на комісії обласної ради, бюджетної, таку іншу. А тут, ви розумієте, що швиденько на позачергову всі зібралися, у нас є список, хто підписався, що вони обов'язково проголосують за зняття Сергія Михайловича Свитка, і у нас ці списки є, розумієте? Вони об'єдналися в більшість, ті регіонали, які залишилися у нашій обласній раді. І на цій позачерговій сесії одним із питань було переобрання голови обласної ради, з чим громадськість була дуже незадоволена. І цим всім парадом, вибачте, керував пан Олійник, який на посаді голови облдержадміністрації, наскільки я знаю, все-таки два рази чомусь був в Києві у президента, розумієте? Тобто якийсь є такий таємний зв'язок, мабуть, що мені здається, що керує все ж таки з Києва по вказівкам, і тут відбувається такі сценарії розігруються.
Добре, дякую вам за те, що ви для нас включилися скайпом, там попри технічні негаразди.